Всім доброго дня! Це відео буде про елітну картку Iron, яку можете замовити собі від Монобанку за посиланнями в опису до цього відео. І так, Iron – це відразу дві преміальні картки. Вона буває Visa Infinite або MasterCard World Elite. Visa – це картка, яка дозволяє клієнтам відчути всі переваги картки вищого рангу, а MasterCard – престижна картка, підкреслює статус власника і найвищий рівень турботи, безпеки, а також конфіденційності. В застосунку Монобанку ви побачите, як власник даної картки, спеціально перероблено для власників залізних карток, інша іконка додатка, інші кольори і розділ програми лояльності. Якщо хочете собі дану картку, то знайте, що з даними картками ви отримуєте безкоштовні авіа і залізничні квитки. Збираєте милі, здійснюючи будь-які повсякденні витрати з картки. Витрачаєте ці милі на авіаквитки будь-якої компанії світу і залізничні квитки також. п'ятнадцять миль за кожні тисячу гривень витрат. Збирайте до ста тисяч миль на місяць. Можете детальніше про милі подивитись на сайті. І курс обміну миль на квитки одна миля дорівнює одній гривні. Раджу вам переваги MasterCard та Visa почитати на сайті і подивитись більш детальніше про бонуси. Умови по даній картці Iron, якщо ви захочете її оформити, то відсоткова ставка на місяць вона становить два цілих дев'ять десятих відсотка. Стандартні тарифи на зняття готівки нуль цілих дев'ять десятих відсотка на власні кошти і три відсотка на кредитні кошти. Поповнення картки безкоштовно, кешбек у вибраних категоріях до двадцяти відсотків.